Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Хочу нагадати вам про Ісуса Христа, який настільки полюбив всіх людей, що взяв на себе покарання за їхні гріхи і помер за це на хресті. Всі люди згрішили. Часом люди кажуть, а я ніколи не згрішив. Я вам хочу сказати, якщо людина хоч раз сказала неправду, або когось ненавиділа, або зробила аборт, або взяла щось не своє, то вона вже грішна. Хто говорить неправду, написано, брехуни Царства Божого не успадковують. Тому нема ні одної праведної людини. Христос так і каже, я прийшов померти за грішників. Він прийшов спасти грішників. І він взяв на себе покарання за грішників. І пішов на хрест, і помер за це на хресті. Апостол Петро каже так, що Христос наші гріхи тілом своїм підняв на хрест. Для чого? Щоб ми звільнилися від гріхів і жили для праведності. Дві речі, дві цілі. Перше, щоб ми звільнилися від гріхів, а друге, щоб жили для праведності. Сьогодні багато людей кажуть, ми християни, ми віримо в Христа. Але питання інше, чи звільнилися ви від гріхів? Друге, чи живете ви для праведності? Для чого ви живете? Це дуже важливо, дорогі люди, тому що ми можемо вважати, що з нами все в порядку, але як думає Бог? Дивіться, віра в Ісуса Христа – це не належність до якоїсь релігійної конфесії. Віра – це покора свого життя Ісусу Христу. Якщо моє життя не підкорене Христу, то я насправді не вірю. Так само покаяння. Багато людей кажуть, ну я кожен рік каюсь перед Пасхою. Заходжу в церкву, кажу, каюсь, батюшка. Ну да, людина виходить на вулицю і знову пиячить, краде, матюкається, блудить. І каже, я покаявся, ні, дорогенький. Покаяння – це не слова каюсь. Покаяння – це переміна мислення та стилю життя. Коли людина усвідомлює, що вона жила неправильно, вона просить у Бога пробачення, але приймає рішення почати нове життя згідно Божого Слова. Тому важливо читати Євангеліє і жити згідно його вчення. Добре, ми роздаємо безкоштовні листівочки тим, хто бажає знати більше. Будь ласка.